Їх досі не знайшли. Знаменитості, які зникли безвісти. Зникнення цих людей досі залишається загадкою. Життя знаменитостей постійно перебуває під прицілом ЗМІ та шанувальників, проте світло на деякі ситуації не проливають навіть найретельніші розслідування. Амелія Ерхарт була однією з перших жінок-льотчиць. Вона відома тим, що спробувала здійснити першу навколосвітню подорож жінки літаком. Проте саме під час найдовшого відрізку її польоту другого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вона, її літак та штурман Фредерік Нунан зникли безвісти. Незабаром вони були оголошені загубленими в морі. Більше їх ніхто не бачив. Дехто вважає, що Амелія затонула в Тихому океані, неподалік острова Хауленд, розташованого на північ від пункту призначення. Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вирушив з аеродрому Борго на острові Корсика в розвідувальний політ, але так і не повернувся. Протягом багатьох років письменника вважали безвісти зниклим, але одного разу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році один рибалка виявив у морі браслет письменника, а через кілька років було знайдено й уламки його літака. Обставини загибелі Антуана де Сент-Екзюпері досі не з'ясовані. Версій багато. Його літак міг бути збитий, або в нього міг відмовити двигун, або письменник сам направив машину у воду. Запитання все ще залишаються. Крім того, останки літератора так і не були виявлені. Актор Джо Піхлер, зірка фільмів про Бетховена, зник п'ятого січня дві тисячі шостого року. Того дня він бачився з друзями, а через чотири дні його машину знайшли покинутою неподалік Сіетла. Його рідні повідомили журналістам, що поліція знайшла в машині хлопця записку, де він просив передати його речі молодшому братові. Вважалося, що він наклав на себе руки, але його тіло так і не було знайдено. Піхлеру було вісімнадцять років. Бізон Діл при народженні Брайан Карсон Вільямс був відомим американським баскетболістом. шостого липня дві тисячі другого року разом зі своєю дівчиною Сереною Карлан, шкіпером Бернаром Сальдо та братом Майлзом Дабордом, уроджений Кевін Вільямс, відпливали з Таїті на яхті. Востаннє їх бачили восьмого липня. двадцятого липня Дабордор пришвартувався на Таїті. На яхті були виявлені залатані отвори, схожі на кульові. Після затримання брат Бізона зателефонував матері, щоб сказати, що він ніколи не завдав би шкоди братові і що він не зможе вижити в тюрмі.
Розслідування Еф Бе Ер та французької поліції дійшло висновку, що наймовірніше Даборт застрелив трьох своїх супутників і викинув тіла у відкритий океан. Тому знайти їхні останки неможливо. Даборт наклав на себе руки у вересні дві тисячі другого року, прийнявши велику дозу інсуліну. Після його смерті жодних нових зачіпок знайти не вдалося, і розслідування було припинено. Фоторепортер та актор Шон Флін. Кар'єра сина знаменитого актора Ерола Фліна не склалася так успішно, як у його батька. Шон зіграв лише у десяти фільмах, а потім, розчарувавшись у своїй професії та Голлівуді загалом, вирішив стати незалежним фоторепортером і вирушив на війну до В'єтнаму. І тут, здається, Флін-молодший знайшов свою справу. Його знімки публікувалися у виданнях Time та Life. шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року фотограф разом із колегою вирушив кататися на мотоциклі Камбоджею. На дорожньому блокпості пару зупинили представники національності кхмерів. Після цього про фотографів ніхто не чув. Ймовірно, вони опинились у полоні. Мати Фліна витратила чимало коштів на пошуки свого сина. Він був офіційно оголошений мертвим у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Британський музикант Річі Едвардс – один із найпривабливіших персонажів епохи брит-попу. Річі Едвардс, гітарист Manic Street Preachers, був оголошений зниклим першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Про його зникнення заявили колеги. Все сталося, коли гурт збирався до туру. Пізніше поліція знайшла машину Едвардса біля мосту через Северн. Ймовірно, чоловік наклав на себе руки, проте тіло знайдено не було. Офіційно померлим музиканта оголосили у дві тисячі восьмому році. Американський музикант Джим Салліван. Зниклий безвісти виявився і рок-музикант Джим. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році чоловік заселився в готель, залишив речі, сів у машину та поїхав. Після цього Саллівана ніхто не бачив. Пізніше автомобіль Саллівана знайшли у пустелі у штаті Нью-Мексико, проте самого музиканта так і не знайшли. Американська співачка Конні Конверс. Американська співачка п'ятдесятих, авторка пісень та музикантка зникла безвісти в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. За словами сім'ї та друзів, вона страждала від депресії та емоційного вигорання. Лише через кілька днів після свого п'ятдесятиріччя Конверс відправила своїм близьким листи, в яких пояснювала, що хоче розпочати все спочатку. Вона зібрала речі у свій «Фольксваген» та поїхала з дому в Мічигані. З того часу її сім'я нічого про неї не чула. Її брат Філіп вважає, що вона наклала на себе руки.
Майклу Рокфеллеру, сину губернатора Нью-Йорка Нельсона Рокфеллера, було двадцять три роки, коли він почав колекціонувати твори мистецтва і захопився туристичною фотографією. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він вирушив у джунглі Нової Гвінеї, щоб провести час із папуаськими племенами асматів, і зник безвісти. Незважаючи на два тижні пошуків і наявність свідка, який нібито бачив його в океані, його тіло так і не знайшли. Офіційну причину смерті було названо утоплення, але згідно з теоріями змови його могли викрасти або навіть з'їли акули. Ще одна версія пов'язана з канібалізмом, оскільки племена асматі були канібалами та іноді вбивали людей під час ритуалів. Друзі, будемо дуже раді, якщо ви підпишетесь на наш канал. Це дуже допоможе розвивати україномовний контент.